Феєчки мої, пронто-пронто, хочу зараз поговорити. У мене йде потік. Так я сама вас вчу говорити, коли йде потік, то мене теж ця енергія розпирає, і я знаю, що мені треба розказати, хоча сьогодні неділя, я давала собі слово, що я буду енергетично стримана. Але краще зробити, і це для всіх вас я кажу, тому що ця енергія, яка спустилась зараз, про те, що треба яке відео записати, вона або розчавить мене, або, скажімо так, я запишу корисне відео, і це відео 100% змінить життя когось із вас. Дивіться, я приїхала в Іспанію, у мене хвилясте волосся, тонке, але його багато. Та це та даність, яка мені дана. І я, знаючи, яке у мене волосся, я його мила тут, в Іспанії, раз на тиждень, мили в салоні, укладали волосся, укладали дуже рідко утюгом, це було раз в місяць утюгом, а 3 рази в місяць просто феном і розчоскою, гребінцем, іноді накручували, іноді ні. Крім того, у мене були найкращі засоби, термозахист. У мене я ще кожного дня використовувала по багато разів захист від сонця. І який результат? В одну мить, це почалося в вересні, якраз я вже в Іспанії на той момент прожила скільки? Десь 2,5 роки. У мене було ось таке волосся. Кінці не були такі товсті, як зараз, але вони були тоненькі, але було красиво. І в одну мить ці кінці просто стали лисими. Тобто такі, у мене є відео попереднє, можете подивитися, такі маленькі висіли рисочки, що мені навіть почали підписники писати, ну, вже обріжте їх. Але я і коротке волосся, ну, у мене не той стиль одягу, не той стиль мого обличчя, вибачте, для якого підходить кудряве коротке волосся. Мені підходить варіант, коли волосся буде рівне, льняне, але це кератин, це знов. Ну, тобто, знов не та історія. І яке я прийняла рішення? По-перше, я почала думати, чому це. Всі казали, у вас був стрес. Не було у мене стресу. Я шукала причини, чому це сталося. Волосся випадало дуже сильно в одну мить. Я купила веледу, все почалось добре. І потім мені прийшла інформація про те, що у багатьох тут в Іспанії, українок, таке відбувається з волоссям, не тільки у мене.
І в цей момент я зрозуміла, що наскільки круте діло я роблю, роблячи амулети із карт Таро індивідуальні. Чому? Та тому, що моє волосся українське, воно не пристосоване до цього сонця. І я бачу це по іспанкам, які через одну користуються, через одну, одна із 10 користується термозахистом, у них густе волосся, знаєте, ось таке прям товста волосина, бо вони народилися в Іспанії. І Боженька, який нас любить, вища сила, дала їм генетично всім таке волосся. Так, воно багатьох кудряве, не у всіх, але є у іспанок кудрявок. Але сама волосина більш товста, яка до цього сонця, яке постійно, подивіться, ця волосина, вона пристосована, тому у них у багатьох довге волосся. Вони рідко нарощують його, скажімо так, взагалі не нарощують, ну, тому що це дорого коштує, а по-друге, у них немає такої необхідності. І я зі своїм тоненьким волоссям, до речі, у іспанок ще класна шкіра на ногах, в тому плані, що у них немає судинних зірок, тому що теж шкіра пристосована до сонця, вона така більш товста. Це генетично йде. І про що я? Я про те, що зараз я наростила волосся, таке, як у мене по конституції. І що я зрозуміла? Що ось так і стосовно всього того, що нам пропонують в цьому житті. Обов'язково враховуйте, що ми всі індивідуальні, що те, що може підійти одному, взагалі може не підійти іншому. Тому я би могла щодо стосовно моїх амулетів із карт Таро теж зробити як? Зробити загальний амулет і один амулет висилати всім, враховуючи, як взагалі так, є карта зі своїм значенням. І, в принципі, якщо взяти карти і прочитати їх окремо, кожну старші аркани, то можна зрозуміти, як карта до чого повинна призвести. Але ці амулети не будуть діяти чому? Тому що ми всі маємо свою даність. І не можна сказати, що у всіх феєчок, наприклад, да, не вистачає аркану сила для того, щоб вміти підкоряти свої емоції тому, до чого вони вас призводять. Не всім. Якщо цю енергію додати людині, яка і так сильна, яка і так вміє себе контролювати, Свої емоції, така як я. І я, там, наприклад, хочу побудувати стабільні і серйозні відносини, хоч кажу зразу про себе, я насолоджуюсь життям, я хочу бути щасливою. У мене немає мети обов'язково знайти чоловіка, але це значить, що я не пускаю чоловіків в своє життя. Я пускаю тих, кого я хочу. Когось на довгий строк, когось на короткий строк, в залежності від того, що виходить з цих відносин. І завжди я беру відповідальність також на себе стосовно того, що з цих відносин може вийти. Це так, відволіклася. Кому цікаво те, що я говорю, відгукується. Звертайтеся в групу Telegram, я там багато про це розповідаю. Підписуйтесь на мене, звісно. Так от, Ханна і так сильна, я сильна натура. Я вмію підкорювати свої почуття, тому що куди я йду, бо я можу уходити від чоловіка, навіть якщо я його кохаю, коли я розумію, що відносини з ним мене руйнують. Раніше до амулетів у мене була така історія, в принципі, це є привідом, чому я почала їх робити. Так ось, мені взяти ще в мій талісман, <laughs> амулет, взяти ще аркан сила, то які там відносини я побудую? Я ні з ким нічого не побудую, бо якраз мені те, що я дуже вмію контролювати свої почуття, мені це і заважає. Почуйте. Я просто іноді бачу, коли якісь тарологи надивились чи мене, чи взагалі хочуть теж щось робити. І вони кажуть, ну візьміть карта імператриця, да, там, чи якусь іншу карту і почніть на неї медитувати. Тобто карта імператриця – це класно. Да, тобто імператриця ще зрозуміло, там хоч, звісно, є певний контекст, да, в цьому, саме безпосередньо. Але там же шлях який. Тому що до імператриці одна людина може дійти за 5 років, одна 15, а інша за рік. Бо про що я? Про те, що кожна з вас приходить, коли замовляє амулет у мене, наприклад, або коли приходить до рішення, все, я хочу міняти своє життя, кожна приходить своїм набором. Набором тих програм, які у вас є. І треба індивідуально дивитись, розумієте, які енергії вам потрібні. І там не тільки старші аркани потрібні бути. Там навіть зараз я перегорнуті карти використовую, якщо це потрібно знов таки. Тож, пам'ятайте цю історію з моїм волоссям. І з волоссям українок, у яких воно пообламувалося. Напишіть мені, українки, хто є.
Пам'ятайте, що іноді результат може бути не той тільки від того, що ви взяли собі за основу якісь певні знання, там семінар проходили чи ще щось, які в вашому випадку ніяк не допоможуть. Тут безпосередньо треба індивідуальний підхід. Чому психологів радять індивідуально з ними займатися? Ок. Чому розклади індивідуальні? Теж ок. І чому амулети саме повинні бути індивідуальні? Тому що, знов кажу, у іспанок товста волосина, а у українок тонка. Хоча є українки з товстою волосиною, але беру я в загальному. Тож, все діє, все має результат, щоб ви не вибрали. Я маю на увазі як наставників. Але завжди вибирайте все ж таки індивідуальну роботу з собою. Для того, щоб саме ви проходили ті трансформації, які потрібні вам. Тому що скільки коштів я викинула на своє волосся, ну не викинула, ну витратила. І не дало результату, воно все рівно обламалося. Розумієте? Тобто, ну, тому що це так. І там спеціальні я купляла і гребенці. Та там чого тільки у мене немає в арсеналі. Але я докопалась до істини і ще раз зрозуміла, що, да, як говорять, <laughs> як там, що добре, да, там кесарєву. От не пам'ятаю, ну ви пам'ятаєте, напишіть мені цю приказку. Тож, всім гарного, мирного дня. Добавляйтесь в мою групу Telegram. Кому я відгукуюсь, заказуйте індивідуальні амулети із карт Таро. Це моя авторська технологія. Кому не відгукуйтесь, то все рівно, будь ласка, йдіть в розвиток. Розумійте, що те, що ви маєте сьогодні, це не кінець вашого шляху. Це завжди початок. Люблю вас.